Вітання, товариство. Сьогодні приїхав в село і тут така неприємна ситуація. На ЮМЗ спустило колесо, підігнав зараз дракона і буду підкачувати колесо. Раніше в ангарі стояв комбайн, зараз повністю вистачило місця для двох тракторів О Т З і ЮМЗ. До речі, також хочу сказати, що ну і тут стоїть оприскувач, що тут навіть, якщо би добре потиснутися, ще би, якби забрати оприскувач, трактора два би зайшли один коло другого. Якщо там туди ближче, і цей ближче. Ну, ширина досить така немала. Так, що останні роботи робилося, бо хлопці пишуть, кажуть, що, що там трактора, чи щось робиться. Значить, останнє, що я робив, е, бачимо, свіженька різьба, свіженька гайка. Тут стара різьба і гайка, тут одна була жива. Внизу свіженька різьба тут пішла, і тут, ну, гайка була така, а тут робилася гайка. Тобто тут дві гайки робилися, така була. Але різьби всі три тут нові, і плюс ось тут нарізалася різьба в корпусі самого блоку коробки в кориті. Ну і зараз, в принципі, все гаразд. Тоді проблема була в тому, що фактично трималося все на цьому болтові, і ось тут різьби вже не, теж не було на самому болтові. Так, тут теж я поправляв різьбу. Ось тут і тут. Тут я нарізав, а тут поправляв. Так що ось такі справи, друзі. Чому? Тому що нижній відкрутився і його побило. Само, сама е, різьба побита була на шпильці. Так, летизюк стоїть. Нічого. Зараз будемо ставити, підкачувати колеса. Верніше колесо. Щоб не закрилося мені двері. Так, а то махне по машині, то буде не дуже добре. О, підпер.
Там все гаразд. Трошки запчастів ще від комбайна залишилось. Це задня планочка. Я зробив з татом був другу, і це така була дуже в поганому стані, скажімо так. Ну, є решето ще одне. Це є решето від комбайна Єнісей, якщо не помиляюся, або від Ниви. Ось так. Ну ладно. Давайте будемо пробувати качати. Дротів, я думаю, вистачить. Плюс-мінус. Звичайно, було би краще, якби була. Би взяв шланги, якби я знав, що така ситуація тут. І би від великого компресора накачав. Так, що тут у нас виходить? Цілий нічого. О! Що ж запускає? Звичайно, цим компресором качати потрібно довго, тому що є об'єм колеса, і будемо давати трошки передихнути йому. Так. Колись мене питали були за фарбу, коли фарбували комбайн. Така фарба Ербедол. Колір бачимо. Залишилось. Ну і сідушка залишилася теж. До речі, кому потрібно, можу за недорого продати. Ось таку сідушечку від комбайна клас Компакт тридцять, Компакт двадцять п'ять. Ну, я думаю, що вона і на інші моделі також повинна підходити. І решето ось таке залишилося від компакта. На ньому ми фактично молотили всі культури, окрім сої. На сою ставили, здається, більше. Вроді і на такі молотили. Якщо ранню сою збирали, вона трошечки менше. Ну, якісь такі справи. Працюємо. Ну, верніше, зараз не працюємо, зараз стоїмо. Працюємо в іншому напрямку. Зима для того, щоб готуватися до сезону бджолярства. Тому то так. Добре, друзі. Буду качати колесо. Вам дякую за увагу. Техніка є, не хвилюйтеся. Стоїть, чекає свого часу. Все, всі гаразд вам, добра, бувайте.